Сьогодні телевізор є настільки звичною частиною нашого життя, що ми рідко замислюємося, яка неймовірна історія стоїть за цим пристроєм. Це не просто технологія, це втілення давньої мрії людства – бачити на відстані, долаючи простір і час. Історія телебачення – це детектив, сповнений геніальних прозрінь, запеклого суперництва винахідників, сміливих експериментів та технологічних революцій, що назавжди змінили культуру, політику та наше повсякденне життя. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо в експрес-подорож до історії телевізора. Ідея передавати зображення на відстань витала в повітрі задовго до появи першого телевізора. Проте лише в дев'ятнадцятому столітті наукові відкриття почали перетворювати цю фантазію на реальність. Ключовим моментом стало відкриття фотоелектричного ефекту в селені в тисяча вісімсот сімдесят третьому році англійським інженером Віллоубі Смітом. Він помітив, що електричний опір селену змінюється залежно від інтенсивності світла, що на нього потрапляє. Це був той самий чарівний інгредієнт, який дозволяв перетворити світловий сигнал на електричний. Мрія отримала фізичну основу. Незабаром з'явилася перша теоретична модель електричного телескопа. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році німецький студент Пауль Ніпков запатентував геніальний у своїй простоті пристрій – диск Ніпкова. Це був звичайний обертовий диск із нанесеними по спіралі отворами. Коли диск обертався перед об'єктивом, кожен отвір вирізав один рядок зображення. Світло, проходячи крізь отвори, потрапляло на селеновий елемент, створюючи електричний сигнал змінної інтенсивності. На приймальній стороні такий самий диск, обертаючись синхронно, пропускав світло від лампи на екран, відтворюючи зображення рядок за рядком. Це була механічна телевізія. Хоча сам Ніпков так і не збудував робочу модель, його ідея стала фундаментом для першого покоління телевізійних систем. На початку двадцятого століття гонка за створення телебачення розгорнулась на повну силу, розділивши винахідників на два табори. Табір перший – апостоли механіки. Найяскравішим представником цього напрямку був шотландський інженер Джон Лоґі Берд. Він був справжнім ентузіастом, що проводив свої перші досліди, використовуючи найнеймовірніші підручні матеріали – картонні коробки, старі бляшанки, велосипедні лінзи та штопальні голки. Його лабораторія більше нагадувала комору алхіміка. Попри це, сам Берд досяг першого справжнього успіху. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він уперше публічно продемонстрував передачу рухомого силуетного зображення. А вже двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року повноцінного напівтонового зображення людського обличчя.
Його механічні системи, які він назвав телевізорами, давали змогу побачити крихітне, мерехтливе, розмите зображення розміром з поштову марку. Це було диво. Берд навіть здійснив першу трансатлантичну передачу у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Проте механічне телебачення мало суттєві вади: низька чіткість, всього тридцять рядків розгортки, сильне мерехтіння та громісткість обладнання. Було зрозуміло, що майбутнє за іншою досконалішою технологією. Табір другий. Пророки електроніки. Паралельно розвивалася ідея повністю електронного телебачення, де не було жодних обертових дисків. Очима і серцем такої системи мали стати електронно-променеві трубки. І тут на сцену виходять два титани, чиє протистояння стало легендою. Філо Фарнсворт – американський вундеркінд, який у віці чотирнадцяти років, працюючи на полі, придумав ідею електронного телебачення. Він уявив, як можна розкласти зображення на горизонтальні лінії, подібно до борони на полі, за допомогою електронного променя. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, у віці двадцяти одного року, він у своїй лабораторії в Сан-Франциско продемонстрував першу в світі повністю електронну телевізійну систему. Його передавальна трубка отримала назву «Дисектор зображення». Володимир Зворикін – російський емігрант, талановитий інженер, що працював на потужну корпорацію ар сі ей в США. Ще в Росії він експериментував з Е П Т під керівництвом Бориса Розінга. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Зворикін подав патентну заявку на іконоскоп, передавальну телевізійну трубку, а згодом на кінескоп, приймальну. Завдяки величезним фінансовим ресурсам ар сі ей Зворикін міг довести свої розробки до промислового рівня. Розпочалась запекла патентна війна між незалежним винахідником-одинаком Фарнсвортом та гігантом ар сі ей. Попри тиск, Фарнсворт виграв суд, і ар сі ей була змушена виплачувати йому роялті. Іронічно, але саме розробки Зворикіна лягли в основу майбутнього масового телебачення. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках розпочалися перші регулярні телевізійні трансляції. Знаковою подією стали Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Берліні, які стали першим великим заходом, що транслювався по телебаченню. Друга світова війна тимчасово призупинила розвиток комерційного Т Б, але водночас дала потужний поштовх розвитку електроніки та радарних технологій, які згодом були використані в телевізорах. Після війни почався справжній телевізійний бум. Телевізор перетворився з дивовижної іграшки для багатіїв на центр сімейного життя. Настала золота ера телебачення, кінець тисяча дев'ятсот сорокових – п'ятдесятих років. Це був час прямих ефірів, театральних постановок, новин, розважальних шоу, які збирали біля екранів мільйони родин. Телебачення почало формувати громадську думку, створювати національних героїв та диктувати моду.
Наступним великим кроком стала поява кольору. Завдання було складним, потрібно було створити систему, сумісну із старими чорно-білими телевізорами. І знову лідером стала корпорація R C A, чия система кольорового телебачення була прийнята як стандарт у США в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Спочатку кольорові телевізори були неймовірно дорогими, але до кінця шістдесятих років вони стали масовим явищем. Подальший розвиток був не менш стрімким. Кабельне та супутникове Т Б зруйнували монополію ефірних каналів. Пульт дистанційного керування назавжди змінив спосіб перегляду, породивши феномен клацання каналів. Відеомагнітофони дали людям свободу записувати програми та дивитися їх у зручний час. На межі тисячоліть розпочалась нова цифрова революція. Громіздкі кінескопи поступилися місцем пласким екранам, спочатку плазмовим, а потім рідкокристалічним та світодіодним. Зображення стало неймовірно чітким завдяки стандартам високої, а згодом і надвисокої чіткості. Але головна трансформація відбулася завдяки інтернету. Телевізор став розумним. Ми перейшли від епохи, коли ми дивилися те, що нам показують, до епохи, коли ми дивимося те, що хочемо. Стримінгові сервіси, як от Netflix, YouTube та багато інших, перетворили телевізор на інтерактивний портал у безмежний світ контенту. Перше зображення на телевізорі – це хрест. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році шотландський винахідник Джон Лоґі Берд вперше передав зображення на відстань за допомогою механічного телевізора. Щоб протестувати роботу системи, він передав зображення хреста. Простота форм зробила його ідеальним для початкового тесту. Перше обличчя в історії телебачення – лялька. Перший об'єкт, що з'явився на екрані телевізора, це лялька на ім'я Стеккі. Джон Лоґі Берд використовував її замість людини, щоб перевірити фокусування і передачу руху. Лялька отримала статус ікони серед телевізійних експериментів. Телевізор ледь не залишився механічним. На початку розвитку технологій точилася справжня боротьба між механікою і електронною телевізійною системою. Механічна була простішою в реалізації, але мала дуже низьку якість. Світ міг залишитись з дивними обертовими дисками у дерев'яних коробках, якби не перемога електронної трубки. Перші телевізори обпікали. Ранні моделі з електронно-променевою трубкою мали дуже сильне випромінювання і сильно нагрівалися. Деякі з них навіть викликали легкі опіки, якщо до них торкатись тривалий час. Саме тому їх не ставили близько до стін або меблів.
У тисяча дев'ятсот шістдесятих телевізори продавалися швидше, ніж холодильники. У повоєнній Америці телевізор став символом добробуту. У деякі роки їх продавалося більше, ніж інших побутових приладів, включно з холодильниками. Купити телевізор означало піднятися в соціальному статусі. Найбільше шоу в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих – шоу слона. Одне з найрейтинговіших шоу в США п'ятдесятих років – це циркове шоу з участю дресированого слона. Передачу показували в прямому ефірі, і вона мала мільйони глядачів щотижня. Це підкреслює, наскільки різною була телевізійна культура на початку. Телевізор став частиною шпигунських операцій. Під час Холодної війни телевізори використовувалися як приховані пристрої для прослуховування. У деяких випадках радянські чи американські спецслужби монтували в техніку шпигунські мікрофони, використовуючи популярність пристрою в кожному домі. Перші ігри на телевізорах ще до появи приставок. Задовго до Atari в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках з'явилося телебачення з інтерактивними елементами, наприклад, імітація тенісу або стрільби, які реагували на світлові сигнали пульта. Це були прообрази перших відеоігор. Є народи, які досі не мають телевізорів. У двадцять першому столітті в деяких частинах світу, особливо в ізольованих спільнотах Амазонії, Папуа-Нової Гвінеї та Африки, телевізори ще досі екзотика. Для багатьох людей перший перегляд телевізора стає культурним шоком і навіть частиною ініціації. Телевізор вплинув на мову мистецтва. У сімдесятих роках ХХ століття виникає новий напрям – відеоарт. Художники, як от Нам Джун Пайк, використовували телевізори як художні об'єкти, розбирали їх, спотворювали зображення, створювали інсталяції. Телевізор став не лише просто вікном у світ, а медіа для мистецтва. Шлях телевізора – це дивовижна історія людської винахідливості. Від мерехтливої плями на механічному диску до інтерактивної панелі, що висить на стіні. Він пройшов неймовірну еволюцію. Телебачення навчило, розважило, налякало і надихнуло кілька поколінь. Воно змінило політику, розпалювало революції та об'єднувало нації під час спортивних тріумфів. І хоча сьогодні ми дивимось контент на смартфонах і планшетах, великий екран у вітальні не втрачає своєї магії. Він продовжує бути вікном у світ. Щоправда, тепер ключ від цього вікна в наших руках. Історія телевізора ще далеко не закінчена. На цьому наша коротенька подорож добігла. Дякую, що були тут до кінця. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А яку частину ви б хотіли розібрати детальніше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!